Можу підозрювати, що це притягнуто за вуха, просто знайшли, де ще є п'ятдесят шість, але отакий от зв'язок вчені знайшли між цими крапочками на цих корівках і Стоунхенджем в Англії. Знову ж таки знайшли англійський слід.
Ви на каналі Brit Storii, а я на болгарських золотих пісках. І байдуже, що під ногами сніг і мінус два. Погрітися і позасмагати не вийде, тому вирушаємо на пошуки британського сліду. Чомусь мало хто знає, але тут, на місці сучасної Варни, було знайдено сліди найдавнішої цивілізації світу. Люди, чиї могили відкопали у сімдесятих роках ХХ століття, були поховані за тисячу років до появи шумерів і за дві тисячі років до єгиптян. Це виявилось зовсім не примітивне поховання з кам'яними знаряддями і глиняним посудом. Тут знайшли двадцять п'ять тисяч предметів, три тисячі з яких золоті. Самі поховання теж різнились. Чоловіків, як правило, ховали лежачи на спині. Їх могили багатші, ніж жіночі. Жінки здебільшого лежать у позі ембріона, переважно на правому боці, а є могили без кісток. За тіло слугують сувої тканини, а замість голів глиняні маски, на яких золотом означені очі, ніс і рот, а на вухах численні золоті кільця, а зверху золота тіара. Крім своєї древності, скарбу Варни майже сім тисяч років, він незвичний самими артефактами, більшість з них вражають математичною точністю виконання. Вважали, що у енеоліті не існувало металевих знарядь, людство тільки навчилось обробляти бронзу, а тут ідеальної форми золоті кружальця, кожне з них ідеальне за розміром і вагою. Кожен цей бублик важить рівно один карат. Золоті корівки – ідеальне відтворення золотого перетину, а кількість крапочок по периметру відповідає кількості лунок обрій у Стоунхенджі. Також ця цивілізація знала значення числа пі, і його співвідношення ми знайдемо у багатьох предметах скарбу. Розмір найбільшого експонату ось цієї тарелі п'ятдесят два і чотири сантиметри. Це королівський лікоть, вимір, яким користувалися єгиптяни при будівництві пірамід. Золота пластина теж має свої секрети. Крім того, що вона ідеально рівна, верхня сторона до міліметра рівна нижній, співвідношення перпендикулярних сторін як шість до п'яти. Таке ж співвідношення ми знайдемо і у єгипетських пірамідах. Нагадаю, їх збудували через дві тисячі років після цієї пластини. Обробка бронзи вражає. Все ідеально рівненьке. Кам'яні знаряддя теж дивакуваті. Такий довжелезний ніж не має сенсу. Він зламається, якщо ним користуватись. Мабуть, майстри хотіли показати, що і так вони можуть. А ось нефритова голка, теж бездоганна. І щоб добити вас кінцево і привабити до нашого каналу шанувальників древніх високотехнологічних цивілізацій, зверну вашу увагу на круглі ідеальної форми Отвори для держаків бронзових молотів і сокир. На деяких видно сліди механічної обробки. Але завжди буває але. Крім цього поховання не було знайдено жодного іншого сліду цивілізації Варни, ні хатинки, ні доріжки. Проведений кілька років тому генетичний аналіз привів вчених до Наддніпрянщини, тобто ця цивілізація була близько знайома з нашими дуже давніми предками. Вчені схиляються до думки, що древні варняни через різке похолодання клімату були змушені переселитись у теплу Месопотамію, де і заснували цивілізацію шумерів, а найвідчайдушніші вірять, що вони були будівничими і мешканцями загадкової Атлантиди.
А коли ж тоді на місці Варни з'явилось місто?
Ну що сказати, коли на болотах ще ведмеді сиділи на деревах, ні, не на тих болотах, що ви подумали, а на наших британських. І я перевірила, в той час в Британії ще були ведмеді. Так от, десь за п'ятсот років до якоїсь більш-менш адекватної згадки про Британію тут, на березі Чорного моря, таки стояло місто, і в ньому вирувало життя.
Так, тоді воно не було болгарським і не називалось Варна. Його заснували мілецькі греки, а потім завоювали римляни. Та вже у сьомому столітті, це приблизно коли святий Августин заснував аббатство в Кентербері, грецько-римський Одесус перетворився на Варну і став частиною Першої болгарської імперії. Якщо не брати до уваги періодичні транзитні переправи через місто хрестоносців, то перші британські сліди ми знайдемо тут аж у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році.
Тут, у Варні, під час Кримської війни базувався британський флот. На згадку про цей візит завели ось цю стелу. Та присвячена вона не славним перемогам, а солдатам, які так і не дістались поля бою. Взагалі, у Кримській війні дуже незвична статистика. Із двадцяти двох тисяч ста вісімдесяти двох загиблих під час цієї кампанії британців, трохи менше трьох тисяч полягли у боях і від отриманих поранень. Решта ж від холери, тифу і дизентерії. А давай сьогодні з тобою спробуємо такий тренд. Напишемо на папірчику на одному війна, на другому холера. І от що я витягну, про то я і буду далі у відео розповідати.
А давай. Ну що, готова?
Да. <laughs> Як би сказала моя баба, холєра ясна. Ну холєра так холєра. Що ж робити? Тим більше, що саме у Лондоні приблизно у той же час сталася нечувана досі атака цієї людожерливої бактерії, а уважність і прискіпливість одного молодого лікаря призвела до початку її кінця. тридцять першого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року на лондонській вулиці Брод-стріт, що у Сохо, стався один із найбільших спалахів холери у Англії. Лише за один день він забрав життя ста тридцяти людей.
Загалом із Сохо шістсот шістнадцять. І все це ми добре знаємо завдяки а, дослідженню Джона Сноу.
Ні, іншого Джона Сноу, лікаря. Пишеться Джо Н.
Уважно відмічаючи на мапі кожен випадок зараження і смерті, Джон припустив, що причина хвороби зовсім не в отруйних випарах, міазмах, а, можливо, у забрудненій воді. Його досліди, проведені протягом вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, призвели до цілковитої зміни відношення людства до гігієни, а також заклали передумови до виникнення епідеміології як науки. Поспілкувавшись з місцевими жителями, Сноу визначив джерело забруднення. Ним була місцева колонка на розі Брод та Кембридж-стріт. Цікаво було те, що монахи, що жили по сусідству, не хворіли, бо вони веселі. Тобто замість води пили лише пиво, яке самі і варили.
Незважаючи на те, що хімічне і мікроскопічне дослідження не показало жодних мікробів у воді, лікарю вдалося переконати парафії, владу парафії Сент-Джеймс все ж таки зняти ручку із цієї колонки.
Пізніше Сноу використав точкову карту, щоб проілюструвати, як випадки холери пов'язані саме з цим насосом. Лікар з'ясував, що компанія, яка постачала воду мешканцям будинків, де частіше траплялися випадки захворювання на холеру, брала її в забруднених частинах Темзи. Коли Сноу зіставив місця захворювань з потенційними його джерелами, він отримав метод, який через півстоліття математично обґрунтує український вчений Георгій Вороний. І тепер така схема називається діаграма Вороного.
А ви знаєте, що ще один українець був причетний до боротьби з холерою?
Гордій, ти, мабуть, говориш про одесита Володимира Хавкіна. Хоча першу вакцину від холери зробив Луї Пастер, успішно подолати хворобу йому вдалося лише на курчатах. А от Хавкін подолав всі перепони і офіційно став батьком вакцини від холери для людей. Та у тисяча вісімсот дев'яносто другому його відкриття виявилось непотрібне Російській імперії, чиїм громадянином він тоді був, як і європейцям. Хавкін вирушив до Індії, тодішньої британської колонії. Бач, і тут британці наслідили. Після успішної вакцинації майже п'ятдесяти тисяч індійців, а загалом було вакциновано більше чотирьох мільйонів, королева Вікторія присудила вченому лицарський титул – кавалер ордену Індійської імперії. Потім він ще вакцину від чуми зробив, але то вже зовсім інша історія. Ми ж взагалі шукаємо британський слід у Варні. Ти тільки не смійся, але Болгарія, на відміну від нас, член НАТО. І в порт Варни у дві тисячі сімнадцятому заходив ракетний есмінець «Дерінг», найстрашніший корабель британського військово-морського флоту. У Варні він був з неофіційним візитом, може собі дозволити. Her Majesty the Ship. Зараз відпочиває у порту Портсмута. А я змерзла. Хто придумав їхати в Болгарію на море зимою? Ага, то я. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемося за тиждень, хоча ні. Цього тижня буде ще одне бонусне відео, моя екскурсія у археологічному музеї Варни, де ми будемо розглядати золото і шукати сліди древніх високотехнологічних цивілізацій.